У Одещини з'явиться нова бренд-айдентика. Вона включає елементи герба, нові кольори, форми та шрифт. За це проголосували депутати облради на черговій сесії. На новій айдентиці переважає синій колір, зверху – символ колоска. З одного боку розташовані виноградне гроно, знаряддя праці та хвилі, з іншої – щит, птахи та якір. Для бренду регіону розробили спеціальний шрифт, а також піктограми, що використовують у туристичних матеріалах, культурних подіях, офіційних документах та сувенірній продукції. Крім логотипу, у проєкті рішення є гасло регіону «Земля, що об'єднує». При цьому від старого гербу Одеської області не відмовились. Він має юридичний статус і визнаний на законодавчому рівні, пояснює заступник начальника Одеської ОВА Сергій Кропива.
Нічого не було змінено зі старого на нове. Лише були вжиті заходи, які підсилили і додали пізнавальності та впізнаваності для Одеси. Тому що в багатьох європейських регіонах, в багатьох регіонах навіть нашої держави, окрім гербу, є ще і айдентика, є ще і той бренд, який повністю говорить, що це було виготовлено в цьому регіоні, що люди пізнавали по логотипу, по слогану, що це саме створено з того чи іншого регіону. Тому, коли ми говоримо про айдентику, коли ми говоримо про бренд, який сьогодні був прийнятий, то це не відміняє того, що функціонував і функціонує герб Одеської області.
Не було ніякого фінансування щодо проекту та залучення всіх членів команди. Це була лише наша ініціатива. Ми дуже раді, що ми змогли відтворити це для області, яку ми дуже любимо і вважаємо найцікавішою в Україні. З точки зору людей, національних меншинств та народностей, які тут живуть, тому що Одеська область дуже багатогранна.
Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.